Cut, stretch, smooth, glide, stress, catch, zoom, slide. Extension. Stretch, smooth, glide, stress, catch, zoom, slide. Extension.
Усіх вітає час світських хронік з Данилом Грачовим. Сьогодні свою першу річницю святкує соціальний проект «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. А нас з вами запрошено на святкування в компанії її друзів, політичної та бізнесової еліти країни. Зовсім нещодавно стали безробітньою. Як так вийшло?
Ну, как в том анекдоте, просто повезло.
А саме через що? Тому що є різні чутки.
Кто-то из команды Черновецкого тоже должен был уйти.
Чи це означає, що з новим президентом та новою командою у вас не дуже теплі стосунки?
Я так не думаю. Именно за эту команду я голосовала и агитировала в этот раз. И это никакого отношения не имеет к работе в Киевской городской государственной администрации.
Чи тоді можна казати, що, можливо, це перший крок до якогось нового призначення?
Все может быть. Все может быть.
Де себе зараз бачите? Чим зараз будете займатися?
Я только 2 недели как бы не работаю, ничего страшного, если я проведу какое-то время еще со своими детьми.
Тобто зараз буде відпустка і, можливо, навіть планування весілля.
Еще пару таких штучек, как увольнение, и веселье может отмениться. И, конечно, я чем-то буду заниматься.
Тобто повертайтесь до бізнесу.
Я еще не решила, чем я буду заниматься.
Якийсь час тому у вас був конфлікт з тодішнім міністром паном Юрієм Луценко. Ті звинувачення, які були проти вас, та ті міри, які були проти вас зроблені, наприклад, як то прослуховування вашого телефона, вони вже відмінилися.
Да. Ну, я не знаю, я думаю, что мои телефоны время от времени прослушиваются. Луценко, его банда, которая работала в МВД, занималась вымогательством и пытались вымогать также у меня деньги. Это были открытые предложения, и я, соответственно, реагировала.
З'явилася інформація про те, що ви продаєте в Україні свою власність, землю, нерухомість та, можливо, навіть плануєте про переїзд.
Данила, вы хотите что-нибудь купить? Вы хотите что-нибудь купить? Вам что-нибудь предложить? Да, если вы хотите что-нибудь купить, мы можем поговорить.
У програмі святкування тематична виставка робіт та презентація нового номеру журналу «Зверни увагу», тема якого – секс, мораль та культура в Україні. Сьогодні спілкуємось із українськими віпами про сексуальне виховання в їхніх родинах. Наталя, сьогодні тема останнього номеру «Зверни увагу» – це саме сексуальне виховання. Маючи дітей в родині, і все ж таки вік дітей деяких вже той, коли вони цікавляться саме сексом, а як ви їм пояснювали всі ці моменти?
Вы знаете, я говорила с ним, мне было очень тяжело с мальчиками разговаривать. Я их сажала перед собой, и мы, ну, как-то практически с юмором об этом говорили, но что они мне говорили: мам, мы уже все знаем. В таком случае на тебе презервативы, <laughs> чтобы ты знал просто. А малому второму, конечно, рано, 12 лет. Ну так, ну, рано, я думаю. Ну, я думаю, что он насмотрится со старшим.
Тобто старші навчають молодших, ну вони роз'яснюють молодшим, це їхня функція в родині.
Но это единственные мужчины в моей семье, поэтому они друг друга и учат. Но я не <laughs> могу своему сыну нужно настолько детально рассказывать про секс. Это должен делать папа.
Ну, 16 років вже дуже доросла людина, а чи в нього вже були стосунки?
Были.
Чи він вас познайомив з цією дівчиною? Це стосунки чи все ж таки просто секс?
Я думаю, что в таком возрасте, наверное, это просто <laughs> секс. Во всяком случае, меня никому не представляли.
Якби Андрій прийшов додому зараз у 16 років і сказав про те, що мама, готуйся ставати бабусею.
Я бы сказала, только рожать. То есть, если девочка хочет рожать, только рожать. Только жениться, только жениться, только давать свою фамилию ребенку.
Чи помічали, що діти там цікавляться якимись порнографічними сайтами, чи то виданнями, чи, можливо, знаходили DVD, якісь касети вдома?
Я не хочу это комментировать. <laughs> Не хочу комментировать.
Діана, сьогоднішній останній, да, примірник журналу «Зверни увагу» – це саме журнал про секс. Як ви в родині пояснювали дочці ось саме ці питання?
Вы знаете, сейчас дети до такой степени акселераты, что они сами могут родителям объяснить, что это такое, чем это может закончиться.
Тобто такі питання в вашій родині, вони не виникають?
Ну, в некоторых аспектах я думаю, что, по крайней мере, на уровне теории моя дочка может прочесть лекцию. Это меня пугает.
Де вона навчилася цьому? В школі?
В школе дети же очень живо обсуждают эти моменты, и, в принципе, Очень веселятся по этому поводу. Поэтому я думаю, что таких пауз, которые делала моя мама, когда я задавала дурные вопросы, у меня, я надеюсь, не будет.
Телеведуча Тетяна Рамус, дружина приватного колекціонера та мільйонера Ігоря Воронова, чия колекція витворів мистецтва одна з найбільших в нашій країні та оцінюється в десятки мільйонів доларів. Останній випуск журналу «Зверни увагу» все ж таки присвячений темі сексу. Чи у вас в родині, чи Ані вже пояснювали ці питання? Вона ставила вже такі питання?
Вы знаете, я думаю, что вот-вот-вот-вот-вот скоро начнет.
Цими питаннями мають займатися саме батьки. Не школа, ні інтернет, ні що ще.
В первую очередь родители, во вторую очередь школа. И в самую последнюю очередь интернет и средства массовой информации.
Колись ви в своїй родині питали своїх батьків про ці питання? Чи якось це інакше вирішувалось у вас?
Вы знаете, это было очень давно, и проходило это все очень плавно. Но, по крайней мере, я никогда не боялась задавать какие-то вопросы касательно отношений мужчины и женщины своей маме и своему папе.
Чому виходить так, що більшість батьків саме лякає ці питання, і вони не знають, як пояснити їх дітям, хоча ми живемо в 21 сторіччі?
Ну, потому что есть, например, неловкие какие-то вещи, да, и неловко становится тем, у кого не было опыта опять общения с родителями, да, когда они понимали, что они со своими родителями это не обсуждали.
Чи Аня читає ваш журнал, чи вона бачила вже це? Що їй сподобалось? Яка була її критика та її враження?
<laughs> Да, она сегодня утром смотрела этот номер, она его открыла, посмотрела и сказала: БРА, брачные контракты. Так, она еще очень маленькая, и, конечно же, каких-то конкретных вопросов по теме журнала она не задает. Хотя то ли еще будет, потому что это было утром, а сегодня уже вечер. Возможно, за день она что-то проанализировала, и я должна быть готова к конкретным ответам.
Що ж, відвідали закрите святкування річниці проекту Тетяни Рамус «Зверни увагу». Їдемо відпочивати, підводити підсумки та обирати найстильнішого. Отже, найцікавіше ще попереду.
Час преновин у світських хроніках, про що говорять на світських заходах. Анастасія Приходько народила напередодні Великодня дівчинку Нану. Як проходили пологи, хто зараз доглядає за дитиною, а також коли вона повернеться до кар'єри, дізнаємось в ексклюзивному інтерв'ю. Ти продовжуєш її зараз годувати.
Но не грудью.
Дивіться вже завтра світський сніданок із Анастасією Приходько, ексклюзивно для світських хронік. Отже, час обирати найстильнішого гостя вечірки.
Da figa on RTI Zales nandal T1 T2 T3 Fataize Fataize Tonga de tane kazi anas bourse. <laughs> Anas bourse.
Отже, це були Світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось!